Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу. Благословенного дня, нехай Бог береже вас. Ісус Христос сказав: не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Протестуйте себе прямо зараз. Якщо у вас немає щирого серця, повної віри, чистого сумління, обмитого чистою водою тіла, правильної сповіді, добрих справ і зборів, значить, є довільний гріх, за який немає жертви Ісуса Христа. Тому вам потрібно народитися від Бога, стати Його дитиною та учнем Ісуса Христа. Якщо той, хто порушував закон Мойсеїв, при двох або трьох свідках без милосердя карався смертю, то якнайтяжче, думайте, покаранню повинен той, хто зневажає Сина Божого і нехтує кров'ю завіту, якою освячений і Духа благодаті ображає. Рятує лише християнський Великдень, який відкриває шлях у небесну скинію, святе святих через Христа. І тільки християнам Бог дав Духа Святого, який свідчить про откровення Божі, і хто приймає Духа, той стає свідком Ісуса Христа до краю землі. Якщо ваша Пасха Христос, то смерть над вами не має влади. Також ви не побачите пекла, але диявол, смерть та пекло під вашими ногами. Ісус – шлях, істина та життя.